Доброго, шановне панство! Сьогодні стільки новин і є що вам розповісти. Тому, звісно ж, не забудьте вліпити авансову вподобаєчку, таку величезну. Ну і, звісно, чекаю від вас коментар. Також хотів би окремо подякувати, звісно ж, спонсорам каналу, які стабільно, не дивлячись ні на що, тримають цей канал на плаву. Тому окремо кожному дякую. І, звісно, якщо ви теж палкий поціновувач моєї творчості, можете підтримати канал, ставши спонсором через посилання в описі під цим відео, ну або ж біля кнопки підписатися. Ну що, беріть щось смачненьке і смачного перегляду. Почнемо з самого головного, про те, в чому я і сам хотів би розібратися, а саме про парад фракцій. Насправді назва прямим текстом натякає і походить, звісно ж, з Рефорджа. Бо саме там розробники поміж слів казали, що тепер то не нації, а фракції. Тому чомусь саме це мені і згадалося. Добре, перейдемо до суті. З 2 травня по 31 травня буде такий собі івент, беручи участь в якому в нас буде шанс отримати танк з 4 фракцій. Це якщо дуже коротко. А тепер перейдемо до некороткої розповіді. Якщо йти по хронології у відео, яке нам показали, то початок розповідає нам, що кожної п'ятниці протягом місяця ми будемо отримувати безкоштовний подарунковий контейнер, в якому з різною, звісно ж, з якою ж іще буде ймовірністю, випадати срібло, фони профілю, обвіси, камуфляжі, аватари і, звісно ж, бустери. Одна із головних, звісно ж, нагород цього контейнера, якої я не побачив в описі, це частина фракційного медальйона. Всього треба зібрати 9 частин медальйона, але вже зібравши 8, можна отримати танк. В цьому місяці ми кожної п'ятниці отримуємо такий собі контейнер і, звісно, з ним частину медальйона. Тобто, просто заходячи в гру по п'ятницям і відкриваючи контейнер, ми отримаємо 5 частин медальйона, тому що в цьому місяці 5 п'ятниць. Тобто нам ще треба буде зібрати 3 частини. І ось тут найцікавіше. Поміж цих халявних подарунків в грі будуть різні активності, в яких будуть ті самі 3 частини медальйона. Давайте, щоб я не заплутував, буду розповідати вам по черзі. Даний івент ділиться на 4 фракції. Одна із цих подій вже почалася, а саме Titan Labs. Це така собі підписка безкоштовна. Заходячи протягом 6 днів в гру, ви будете забирати нагороди, серед яких і є частина медальйона. І ще з цікавого, це квест для тих, у кого вже є танки із цієї серії, тобто танки з припискою Titan.
Треба перемогти в 25 боях і отримуєте відносно на халяву 2 мегаконта, що, як на мене, звісно ж, є доволі непоганим стимулом, бо гарант хтось залутає танка, або ж, звісно, золото, ну або і те, і те. Дана підписка буде до 9 травня, тож я би рекомендував поспішити, аби не провтикати, тим паче, що грати то й не треба, поки тільки заходити в гру. До речі, мікромомент, якщо отримаєш квест, але танків з цієї серії в тебе немає, то ти отримаєш 3 дні преміум аккаунту, що, як на мене, теж є непоганим. За те, що не грав, як би це не звучало. Друга фаза івенту – це подія під назвою Дефендери. Подія почнеться з 9 травня по 16 травня. Що вам потрібно робити? Тут вже потрібно буде грати і брати знаки класності. Якщо хто дивився відео, я побачив дуже спірний цікавий момент, що перша картинка нам показали нагороди у вигляді бустерів, камуфляжів, скидочні сертифікати на прокачку, а також деякі прапорці. І на другому моменті нам вже показують танк з серії Дефендерів і начебто новий ланцюжок нагород, серед яких все ті ж камуфляжі, сертифікати і танк 6 рівня Churchill W. В мене, до речі, його немає. І щось одразу подумав, що в тих, в кого є танки з цієї серії, тобто Дефендерів, зможуть забрати трішки жирніші нагороди, серед яких і буде ще одна частина медальйона. Звісно, це поки що теорія, цікаво, чи вона підтвердиться, але той факт, що ці нагороди можна буде забрати за просто граючи, це, звісно, факт, тобто вона може й не підтвердитись. Чекаємо, звісно ж, на більш детальну інформацію ближче до початку. Третя фаза – це подія під назвою «Пустище». Як нам розповіли, ця фаза буде доволі лайтовою, бо щоб закривати івент і забрати ще одну частину медальйона, і, звісно, інші нагороди в вигляді, хто би міг подумати, легендарного камуфляжа на Льове і два пісочних контейнера, нам потрібно буде використовувати спорядження. Наприклад, використати там спорядження 50 разів. Це, звісно ж, приклад. Ще повідомили, що в режимі Mad Games спорядження трішки більше. Ну і ви вже розумієте, до чого я кажу. Тому використовувати його там можна і більше, і частіше. Це такий більше собі лайфхак. Це я завернув, звісно. До речі, дана подія почнеться з 16 травня по 23 травня. Остання четверта фаза – це подія «Збірна нація», яка почнеться з 23 травня по 31 травня. Для того, аби закрити івент, нам потрібно буде просто виконувати бойові задачі, за які ми будемо отримувати пончики і за ці пончики забирати нагороди. І ви зможете отримати минулі аватари, фони профілю, легендарні камуфляжі з минулих франшиз, тобто колаб.
Бум, у мене типу так трішечки десь там щось підзірвалося. Які були в бліці, звісно ж. Серед яких колаба з Warhammer 40 тисяч, Черепашки Ніндзя, ну і, звісно ж, інші. Ну і серед нагород буде остання частина медальйона, те, що, звісно, нам і потрібно було би. Ну і зібравши всі частини, ми отримаємо єдиний медальйон, який ми зможемо обміняти на один із танків чотирьох фракцій, серед яких я особисто для себе часто помічав у відео Рамера. Не знаю, чому розробники його всюди показували в цьому відео, але надіюсь, що можливість забрати деякі рідкісні танки повинна бути. Ще з новин, це в грі з'явилися контейнери з танками Титан за золото і фіксований прайс. Щось рекомендувати, звісно ж, не буду, але натякну, що такі танки, як Titan 54D, Titan Charioteer, одні з найкращих в цих контах. Всі інші посередні аналоги прокачуваних. Особисто для мене, на перший погляд, ціна начебто не є овердорогою, але, звісно, і дешевою теж не виглядає, враховуючи відсоток випадіння, який дорівнює 3. Якось так. До речі, щось мені підказує, що з кожною фазою будуть контейнери тієї фракції, яка буде йти. Тобто зараз це серія Титан, після 9 травня почнеться серія Дефендерів. Тож думайте, звісно ж, і вирішуйте. Це, звісно, теорія. Тож 9 травня ми це все побачимо. Також, хто не знав, зараз проходить злив ресурсів. Серед нагород є ПТСАУ 8 рівня та 5 карі. Це колекційна ПТшка, яка дуже схожа по грі на 8 рівень з гілки прокачування в гілці Хорі. Мені, як і більшості, ця ПТ, верніше, та ПТшка припала до душі. Тож, думаю, Карі не стане виключенням. Ну, типу, так і є, вона не є виключенням, це доволі непоганий танк. Також серед нагород є, звісно, наші улюблені делюкс-контейнери, які містять ту саму ПТСАУ Карі. Частини на різні танки, серед яких, звісно ж, багато колекційних. Тобто фарм золота буде 100%. Ну і з цікавого і нового це додали ключ, який падає з 10% шансом. Також мене ще хвилює момент, що в описі до відсотків гарантовано будуть падати частини на БЗ-58-2, що, ну, дійсно дуже дивує, бо ми гарантовано отримаємо танк 9 рівня. Не знаю, можливо, це помилка. Ще з головних нагород ми можемо повідкривати за ті самі ключі контейнери Яскравий Рубін, де буде шанс отримати того самого скептера. Якщо ви його отримали і він у вас був, ви отримаєте компенсацію в 10к золота. Також серед нагород будуть золото, кредити і інші ресурси. З цікавого, це з нього в нас буде можливість отримати жетон крамниці – нефритовий котик. Цей жетон ми зможемо обміняти в крамниці на набір.
Чи набори. Поки, звісно, не зрозуміло, тому що отримати ми ті нефритові жетони можемо там неодноразово. Але зафіксований прайс він є в події. Коштує 50 тисяч діамантів, і це, я вам скажу, овер багато. Цікаво, що за набір, який вартує таких ресурсів. Поки, звісно ж, таємниця. До речі, відсоток випадіння цього жетона з цих контів всього лиш 1%. Тому наміряно я би краще не вмазувався, бо потім не захочете грати десь з тижня два так точно. На даний момент це поки що всі новини, тож дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую, звісно ж, за вподобаєчки, коментарі. Всіх поцілував. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте!